Перед нами будівля Національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка у місті Дніпро. Нинішній зовнішній вигляд будівлі театру після реконструкції кінця 1970-х років лише віддалено нагадує ту будівлю театру англійського клубу, для якої вона спочатку була побудована. Рішення про будівництво театрального залу при англійському клубі було ухвалено в 1912 році. Було оголошено архітектурний конкурс на проєкт, переможцем якого став цивільний інженер Петровецький. Будівництво театру розпочали у лютому 1913 році під наглядом членів англійського клубу, цивільних інженерів Петровецького, Булацеля та Харманського. Будівництво велося швидкісним методом, на який в той час називали американським. Відкриття театру англійського клубу приурочили до 75-річчя самого англійського клубу та дати 1838 та 1913, які символізували цю подію. І сьогодні можна побачити на фасаді будівлі театру імені Шевченка фасад, прикрашений скульптурним триптихом, що відбиває етапи творчого шляху театру. Закруглений кут увінчаний фігурою музи. У 1927 році у збудованій будівлі театру англійського клубу влаштовується перший державний український драматичний театр імені Тараса Шевченка. У 1993 році на приміщення театру з боку вулиці Воскресенської з'являється погруддя Григорія Сковороди, Івана Франка, Лесі Українки, Володимира Винниченка та Василя Стуса, створені скульптором Константином Чекановим. У 2009 році відбувся капітальний ремонт приміщення театру, було придбано сучасну освітлювальну апаратуру. Восени 2018 році театр святкував ювілей – сторіччя від дня заснування. У грудні 2018 році указом Президента України театру присвоєно статус «національний».